Малювати кульбабку. Давайте з вами її розглянемо. З чого вона складається? Що в неї є? Це що?
Корінці.
Корінці, далі що? Стебло і квіточка. Так? Вона спочатку у нас зацвітає, так?
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві.
Потім розкриє. І потім що з нею відбувається? Вона перетворюється на пушок. І вона розлітається. Так? Ось видно, спочатку як заквітне, розквітає і перетворюється на пушок.
Золоту свою сорочку плела до самої зорі.
Ми з вами будемо її сьогодні малювати. За допомогою пензлика ще що у вас є?
А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Ватні па- палички. Ось саму квіточку ми будемо з вами малювати ватними паличками. Як це ми будемо робити? Треба буде вам взяти усі три. Так. І якого кольору у нас квітка?
Баби коси посивіли, неначе білий білий сніг.
Жовтого. Тобто набрати потім жовту фарбу і ось так будемо притискати і утворювати
А як не робити
До
квіточку.
біле?
сонця квітка мила, та повертайся навесні.
Біло не буде видно, Оксана. Потім інш-, з іншого боку перевернете палички, наберете яку фарбу?
А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Зелену і намалюєте травичку. За допомогою пензлика ми що малюємо? Стебло, так? І листочки. Листочки, бачите, як, як такі трикутнички. Квіточки ватними паличками. А пензликом ми, подивіться, листочки такі, як трикутнички, да, маленькі. Їх багато-багато. Тут ми теж такі бутончики, так? Все, давайте приступаємо, достаємо.
А сонце зранку шепотіло, кульбабу, доню, не журись, як стану тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть. Росла кульбаба у садочку, Наче сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі, а сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Які? Кульбабки. Що ми з вами намалювали? Кульбабку.
Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг.
А зараз давайте ось за такими схемами спробуємо скласти описові розповіді. Це як? Ось у нас квітка намальована. Яка у нас сьогодні квітка?
Лети до серця, квітко мила, та повертайся навесні.
Кульбабка. Де вона росте? На полянці, да? Ось вистеляється кульбабками полянка. З чого складається квітка?
А сонце зранку шепотіло,
Ну, ми розглядали, що в неї є?
Пісок.
Ще.
кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
В землі в неї що? Коріння, так? І зверху сама квіточка, так? Якою порою року вона розцвітає? Весною, молодці. Яку форму вона нагадує? Квітка.
Круг, коло.
Коло. Якого кольору? Жовтого. Так, молодці. Давайте тепер самі, дивлячись на малюнки, складіть ось таку розповідь про кульбабку. Що ми бачимо? Кульбабка. Що ось тут ми повинні визначити? Як, якого?
А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись,
Жовтого кольору. Величина. Це квітка яка? Велика чи маленька? Маленька. Який вона має запах? Нюхали квіточки на вулиці?
Я нюхала.
як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Ну, приємний запах чи не дуже? Приємний, так. Цвіте вона у нас якою порою? Весною. З чого складаються частини рослини? Коріння,
Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт!
листочки. Молодці. Молодці. Де росте? На полянці. Молодці.
Щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть. Щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть.